Оцінюємо найпопулярніші сніданки. Так, тут нема складних вуглеводів, тому додати крупи плюс ягоди. Другий сирники. Сюди я більше поклала б ягід або додала б ще б кашу, наприклад. Гранола. Ну, замінити на крупу цільну і, в принципі, ок. Можна додати ще білка, якщо солодкий, то у вигляді творога, сиру, або якщо солоний, у вигляді яєць. Так, це вівсяна каша. Я бачу, що це пластівці. Змінити на крупу, додати білку, додати жирів, горіхи, наприклад, і ягід. Круасан, ну це залиште, хай буде. Ну, хай буде інколи можна таке їсти, хай буде. Хоча я, якщо чесно, не люблю, але я знаю, що деякі люблять, хай буде. Тут просто і жири є, і вуглеводи, нема білків. До речі, якщо ви покладете в круасан лосось, буде непогано. Так, кускус. Кускус з яйцем. Ну, інколи може бути, не вистачає овочів, ягід, тобто клітковини і... Ну, а так ок. Тост з авокадо. Добавити білку, добавити риби або птиці, або яєць. Ну, я думаю, це буде як перекус, дуже мала порція на один прийом їжі. І вуглеводів, і в цілому білків, і інших інгредієнтів. <laughs> Смузі?
No! God, please, no! No!
Ні, це взагалі щось, якийсь соус до страв, це не вважається нормальним прийомом їжі, тому або просто прибрати, або додати до всіх вище перерахованих варіантів. Ну, а це що?
Нічого.
А, нічого, це взагалі погана ідея. Краще снідати.